Світлини на пам'ять, сяючі очі та дружні обійми. Першого липня випускники Одеського національного медичного університету отримали довгоочікувані дипломи. Це був дуже хвилюючий день, адже до моменту розпису у журналі про отримання документу вони йшли довгих шість років, складних, але таких чудових років студентського життя.
Сьогодні дуже хвилюючий день для нашого університету. Дякуємо нашим Збройним силам України за таку можливість сьогодні підвести підсумок багаторічному навчанню в університеті. Для наших випускників пройдено останній етап навчання і вдалося подолати їм найскладніший бар'єр. І тепер перед нами гордо стоять дипломовані фахівці в галузі медицини. Ми бажаємо їм приголомшливих можливостей, чудових ідей, доброї удачі. Вітаємо їх з отриманням дипломів.
Випускники гідно витримали випробування останніх років від пандемії ковіду до повномасштабного російського вторгнення в Україну. Ніякі перепони, повітряні тривоги та вибухи не завадили наполегливості молоді впевнено йти до головної мети свого життя та отримати професію лікаря.
Окрім того, що це були найважчі років, найважчі шість років за моє життя, я не можу сказати, що цей період мав якісь там супер проблеми, окрім війни і ковіду. Це навчання, це отримання вищої освіти, спеціалізації. За ці роки отримав ще багато друзів, інтересів і якихось ще речей, тому, в принципі, не можу сказати, що був би у мене вибір, я прожив їх якось інакше.
Настрій просто чудовий. Насправді ми дуже вдячні нашому університету, тому що дуже багато приємних спогадів саме від навчання. Дякуємо нашим любим преподавателям за те, що дали дуже гарний об'єм інформації. І ми будемо, звісно, це з великою повагою нести надалі люди, допомагати людям. Це наше призвання.
Настрій трошки змішаний, тому що пролетіли шість років, наче це було як вчора. Що можу сказати? За ці шість років було багато чого, що можна і згадувати, і велику професійну ем, практику він мені дав, знання, які я буду втілювати у своєму подальшому навчанні. Хочу сказати, що я з гордістю можу сказати, що закінчив саме Одеський національний медичний університет і ем, закінчив цей крок і буду йти далі.
Викладачі ОНМедУ впевнені, що підготували гідних, достойних фахівців, спеціалістів з великої літери та сподіваються, що вони не забудуть свою альма-матір, будуть повертатися на кафедри для підвищення кваліфікації, знайдуть свій шлях у науці, напишуть дисертаційні роботи, можливо, дехто з цих хлопців та дівчат в подальшому стане викладачем і також буде виховувати наступні покоління майбутніх лікарів.
Разом здавали екзамени, разом трусились колінки, разом потім святкували. Були приємні спогади з викладачами, які дійсно вкладали в нас. Були приємні спогади і також з різними заходами медичними, конференціями. Це все залишиться з нами і це все внесло свій вклад в наш розвиток.
Моє прізвище починається з першої літери алфавіту. Було важко, тому що я що в школі була першою на контрольних, що так, що тут в університеті завжди на екзамені перша, на, на парах перша відповідаю.
Опитування.
За, <laughs> це було най, найбільше, це було, був найбільший тиск в моєму житті. Але е, зараз я перша отримую диплом. Ці шість років, які ми плакали, які ми хвилювалися, які ми е, <clears throat> раділи один за одного, що це все е, якось е, окупилось, так сказати. І зараз я тримаю ось результат своєї праці.
Подобалось дуже навчатися, дуже гарний колектив, дуже гарні педагоги. Також дуже вдячний і радий навчатися був зі своїми одногрупниками. Вважаю, що мені дуже повезло з ними в один час навчатися. І загалом цілком дуже позитивні моменти, так, можу лише пригадати за час навчання.
Я відчуваю себе дуже щасливою, що моя дитина зробила такий великий крок в своєму житті, таке рішення, і змогла зробити таке велике таке діло в своєму житті і має таку гарну, я вважаю, дуже спеціальність, така гарна.
Ким хочете її бачити в майбутньому?
Кардіологом, да, дуже бачу. І я знаю, що вона буде на своєму місці, бо це її е, дуже, я вважаю, що це її призвання. Да, вона буде на своєму місці.
Звертаючись до випускників на головній сторінці ОНМедУ, ректор академік Валерій Запорожан зазначив: від ваших знань та здібностей, здатності приймати рішення і виконувати свій обов'язок залежить життя і здоров'я військових і цивільних, дорослих і дітей, людей похилого віку, усіх, кому потрібна ваша допомога. Не забувайте свою альма-матер, своїх наставників і однокурсників. Пронесіть світло студентської юності через усі роки життя. Отже, ласкаво просимо у світ професії.
No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you. When the rain starts to fall, I'll be there for you. Like I've been there before. I'll be there for you. 'Cause you're there for me too. Still in bed at ten and work again at eight. You burned your breakfast so far, things are going great. Your mother.